Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. 22 червня 1941 року Друга світова війна прийшла на наші землі. З 2001 року в Україні цей день відзначається як День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. А за підрахунками істориків, вона забрала життя кожного п'ятого українця. Про ціну Другої світової для України, для Вінниччини і про звичне для нас сьогоднішніх поняття ленд-ліз, про моменти, які ніколи не озвучувалися на загал, але які стали ключовими в перемозі Радянського Союзу, говоритимемо із істориком, політологом, доцентом Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Анатолієм Войнаровським.
Вітаю, шановні глядачі, слухачі.
Вітаю, пане Анатолію.
Ну, власне кажучи, пані Ольга, я відразу дозволю собі таке невеличке зауваження, робити ремарку, що ми дійсно говоримо про те, що 22 червня 1941 року це просто нова масована така щаблина Другої світової, адже Друга світова все-таки почалася 1 вересня 1939 для українського народу, тому що українці вже
Так. Новий виток, так. І це те, про що, ну, якщо не замовчували, то на чому не акцентували в час радянської.
не акцентували уваги, не завжди намагалися до тієї версії совєтської піти, що ось 22 червня, до 22 червня все було начебто так.
Початок війни.
Тому дійсно ми говоримо, що це надзвичайно трагічна подія, це подія та, що війна, власне кажучи, стала в дуже складній формі, тому що це не війна країни проти країни, це війна режиму проти народу. І, власне кажучи, цей вимір теж дуже важливим для нас є. Це війна двох диктаторів за світове панування, жертвами і заручниками якого стали мирні мешканці України.
Ну, дуже важко говорити про війну, навіть про ту, яка закінчилась багато років тому, в час, коли іде кровопролитна війна, і ще не зрозуміло, коли вона закінчиться. І загалом, от ми навіть говорили з вами до ефіру, так, що основа будь-якої війни – це людський ресурс і це зброя. І от першого, ну, тобто людського ресурсу, в Радянському Союзі нібито було достатньо, тому що це величезна держава, величезна імперія. І настільки, що на початку, ну є такі відомості про те, що на початку людей цих використовували просто от як гарматне м'ясо, тому що не очікували вторгнення Німеччини до Радянського Союзу, бо були ж впевнені, що підписаний пакт Ріббентропа-Молотова. Це правда?
Ну, ми будемо говорити глибше про те, що давайте...
Це взагалі правда про те, що от був от такий момент гарматного м'яса, власне, із українського населення теж? Чи це така собі маніпуляція уже українських істориків незалежної України?
Ні, жодної маніпуляції тут немає. Ми маємо говорити наразі про те, що Про це не озвучувалось ніколи, і цим намагалися в період Радянського Союзу так пишатися дуже, що якими жертвами, якою самовідвагою все це відбулося. А нарешті це безграмотність командування, неорганізованість, відсутність, ну, власне кажучи, будь-якої поваги до людини. Людський ресурс в жодній з країн світу так не знецінювався, як в Радянському Союзі. І це було не тільки в 41-му році, це було і в 43-му, це було і в 45-му році, тому що дуже часто безглузді, невиправдані жертви допускалися військовим командуванням. Жуков у розмові із американськими генералами, коли його запитали, як він штурмував висоти перед нападом, перед вступом, не нападом, перепрошую, вступом до Німеччини, він сказав, так кинули кілька дивізій на розтерзання і все. І вони сказали, що чекайте, в нас би судили як злочинців. Тому що коли американські генерали прораховували свою операцію і втрати при наступі перевищували би гіпотетично 5%, ця операція не допускалась. Людей намагалися берегти. Людський ресурс, людське життя були найвищою цінністю. Тут такої цінності абсолютно не було. Кинули в розхідний матеріал і все. Тобто ось ці принципи ще з часів Суворова «баби і що нарожають», вони продовжувалися так само використовуватися генералами Сталіна.
Угу.
Вони жодним чином не ставилися з тим, щоб зберегти життя солдата, офіцера. Для них воно було нічого не варте.
Ну і сьогодні, напевне, теж нічого не змінилося.
І це... Ну, в Російській Федерації, я гадаю, що так. Це саме та сама позиція, та сама традиція сталінського деспотизму, вона продовжується, якого вони і виспівують, і продовжують, от, власне кажучи, так.
І їм так дуже добре. Але от, власне, напевно, існує багато моментів, які не озвучувалися дійсно на загал під час того, коли ще функціонував Радянський Союз, саме оцих фактів про саму війну німецько-радянську, скажімо так, і про те, як в ній вдалося виграти. І одним з таких фактів, я так розумію, був оцей американський ленд-ліз, те, до чого ми, слово, до якого ми звикли сьогодні, але воно використовувалося і в той час.
Використовувалося, про нього говорилося, але будемо знову ж таки говорити, що в Радянському Союзі історію підтирали, шліфували, намагалися надати відповідного забарвлення їй. І вже з часом, по смерті, будемо говорити, по завершенню війни, почали говорити, що ця допомога була нікчемна, другорядна, вона не мала вагомого значення, що основний вантаж впав на плечі СРСР в даному відношенні. Вантаж був страшний, ми вже про нього згадували, це людські втрати. І людські втрати не через таку необхідність, а через безграмотність того самого командування, байдужість, знецінення людського життя.
Через байдужість.
От про що потрібно говорити, а не виставляти це як велике досягнення і велику звитягу та здобуток. Ні, Тут питання в тому, що дійсно люди жертвували своїм життям, вони відчайдушно боролися за те, щоб звільнити свою вітчизну, тому що прийшов окупант, якого вони сприймали дійсно як ворога і проти якого виступили і воювали, щоб звільнити свої власні землі. Але біда в тому, що от ці командири, будемо говорити так, були просто, бездарними в той час і припустили до таких жертв. А проблема ленд-лізу, про яку ми ось зачепили з вами і говоримо, вона дійсно дуже вимагає ґрунтовного аналізу, тому що навіть в сучасній Росії починають говорити, що це взагалі нічого не було варто, воно нічого не значило, все лягло на плечі, і причому, дивіться, яка в них формулювання йде.
Продовольство дали, кажуть.
Ні, все лягло на плечі кого? Великого руського народу. Путін же заявляв, що і без України вони перемогли, і все. Тобто навіть згадки нема, що воював Радянський Союз, а воював тільки руський народ. Ота сталінська теза, яка утвердилася в 1945 році, і її продовжували так натирати, будемо говорити, шліфувати і подавати як єдиний стандарт і еталон. І де були тільки українці, то їх намагалися прибрати, затерти десь на задній план і не показувати жодним чином. Ну, власне, то просто така мерзотна поведінка, я вважаю, тому що якраз внесок українців був колосальним дійсно у цій перемозі над німецькими окупантами, над вигнанням нацистів з нашої землі. І те саме можна говорити, коли розібрати проблему ленд-лізу. Тому що тут варто брати до уваги не тільки такі показники, будемо говорити, цифрові, а я би звернув увагу на такий момент. Що таке ленд-ліз? Ленд-ліз підписується в березні 1941 року урядом Сполучених Штатів Америки. І в першу чергу він призначався для якої країни? Для Великобританії, яка опинилася одна, по суті, з європейських країн в протистоянні з нацистською Німеччиною, що окупувала більшу частину Європи, а інші були, якщо не нейтральними, то союзними по відношенню до Німеччини, її сателітами. І це було небувале випробування, тому що ресурси були занадто нерівні. І от коли починається агресія нацистської Німеччини проти Радянського Союзу, то Сполучені Штати Америки ведуть переговори, і вже з осені 1941 року починається постачання техніки, боєприпасів, продовольства, амуніції, тобто всього того, що було необхідним. І якщо навіть брати цифрові показники, то тут дуже цікавий така річ постає. Алюміній, більшу частину, який був важливим, необхідний для будівництва літаків, поставили Сполучені Штати Америки, ніж виробив Радянський Союз. Цінні метали рідкісні, такі як молібден, там нікель, теж поставлялися із Сполучених Штатів Америки. Паровозів було виготовлено більше, ніж виготовив їх Радянський Союз. Автомобілі, фактично, яких воювала Червона армія, це були американські автомобілі, на яких ставили ті самі міномети «Катюші» відомі, це легкі автомобілі, якими користувалися всі Тому це теж дуже важливо. Далі, ті самі продукти харчування, їх же було надано стільки, що можна було забезпечити 10-мільйонну армію фактично майже на 5,5 років в такій кількості. Хай хтось скаже, що голодний солдат може довго воювати, та ні, в жодному разі. Тому це була достатньо серйозна фундаментальна підтримка. Крім того, США вимагали повернути по завершенню війни лише уцілілу техніку. Тобто та техніка, яка була втрачена в бойових діях, за неї геть відшкодувань питання не піднімалось ніяко, витратні матеріали ніхто навіть мови не вів про те, та й, власне кажучи, Радянський Союз боргів по ленд-лізу так і не сплатив.
Угу.
Тобто вони не були сплачені, ці питання затерлися в дипломатичних відносинах.
Тобто техніку не віддали, яка вціліла?
Ні, техніку вцілілу якраз кораблі фактично на вимогу США вони повернули. Частину автомобільного парку, який був вцілілий, теж повертали. Але не платили грошей за ту техніку, яка була знищена в ході бойових дій, що було теж дуже важливим і принциповим.
Угу.
Ну і поставки ми можемо говорити, що вони були досить таки суттєвими. Я боюся помилитися, але там більше 20 тисяч літаків, самих різноманітних. Що таке 20 тисяч літаків? Авіаційна винищувальна дивізія – це порядка 120 літаків, і бомбардувальна дивізія – це 95 літаків. Тому ми можемо порахувати тільки, що це яка кількість дивізій з цих літаків могла бути створена. Танків достатньо значна кількість, які теж поповнювали. Воно просто, може видаватися так, що це ресурс, який міг би бути незначним у відсотковому відношенні. Але я тут піднімаю ще одну проблему. А якість цієї техніки, хто її оцінить? Тому що виробництво в СРСР, воно кульгало дуже часто тим, що були браковані технічні засоби, випускалися, їх була недостатня кількість. Знову ж таки, знаєте,
Це вже після війни Росія, Радянський Союз почав озброюватися такими шаленими темпами.
Ну, в роки війни ми не будемо теж заперечувати, випускалася і велика кількість танків, і авіації, велика, і артилерії, потужні випуски були. Але я говорю про те, що саме ось США все-таки надавали техніку якісну, і навіть показник такий. 43% авіаційного бензину, який використовували під час війни, це був бензин, який постачався з Сполучених Штатів Америки. Якість була настільки великою, що його розводили радянським, тому що потрібно було, щоб нормально літаки ці працювали. На жаль, там і октанове число, і ступінь очистки того самого бензину був значно іншим, і то позначалося, да, тобто це якість продукту знову ж таки була неабиякою.
Значно вищим.
Ну і будемо говорити, що потрібно враховувати те, що Ці конвої, які йшли, вони теж зазнавали істотних втрат. Це теж має бути як мінімум якась повага до того, що була надана така допомога союзниками. Тому що дуже суттєвими і серйозними були втрати, особливо трагічним була це доля конвою ПК-17, який фактично німецькою авіацією і військово-морським флотом був знищений. Це теж досить таки значні втрати, які, позначилися досить таки суттєво.
Ну, коли я готувалася, я так прочитала, до чого апелюють російські історики, які говорять про те, що ми виграли, ну, і без України, і без Америки виграли, перемогли б. Чому? Тому що, ну, ніби поставки зброї, вони говорять про те, що поставки зброї серйозні з Америки по ленд-лізу були уже в 43-му році, коли уже і так був ніби переломний момент, з якого стало зрозуміло, що з часом, там, скільки на це піде часу, але Радянський Союз переможе у цій війні. А до того, ніби, от як ви сказали, були тільки продовольство. А продовольство вони вважають, що це неважливо. Ну, якщо їм було байдуже, що гинуть їхні люди, які вони кидають як гарматне м'ясо, то, можливо, вони думали про те, що ну, голодний та й голодний, піде якоїсь лободи поїсть.
Не дуже лободою може солдат наїстися, а прецеденти того, що у війні проти Фінляндії в 40-му році радянські дивізії від голоду вимирали. І успіхів досягнути не може, тому що якщо солдат помирає голодною смертю, толку від нього ніякого немає. Це такий момент. Другий – постачання зброї. Дійсно потрібно говорити, що вже масово більш починається з 1942 року. Але крутий злам у війні, от така версія, що це 1943 рік, і то дійсно так, Сталінградська битва, потім 1943 рік битва на Курській дузі. Його потрібно було підтримувати збройними силами, потрібно було мати ресурси. Німеччина ще після цього крутого перелому воювала 1,5 року. Тобто не завершилася війна. Війна величезна, кровопролитна, тривала упродовж 1944 року, 1945 року, яка ще вимагала і вимагала ресурсної і матеріальної підтримки. Тому це, така нісенітниця, яку часто досить. Ми бачимо, що зараз росіяни несуть так само і ті дослідники та історики, просто, нівелювати цю допомогу і підтримку, то як мінімум несерйозно, безвідповідально.
Ну, так, і вони, ну, ніби апелюють до того, що США, вони просто вичікували, на чиїй же ж стороні буде перевага. І от думали, кому ж цей ленд-ліз дати, кого підтримати, чи Німеччину, чи, значить, Радянський Союз, щоб бути на боці переможця.
Жодним чином тут не може... Більше того, деякі з російських пропагандистів зараз починають говорити, що США таємно підтримували Третій рейх.
Угу.
Тобто Гітлеру надавали допомогу. Жодної допомоги Гітлеру не було.
І тут навіть не можна вести про те мову. Допомога надавалася кому? Великій Британії. Класично, що Сполучені Штати Америки після закінчення Першої світової війни займають таку характерну для себе позицію нейтралітету. Вони намагаються не втручатися у європейські справи, вони живуть своїм життям. Ну, а ті тези і закиди, що вони не відкрили другий фронт, то дуже часто було і чекали, коли...
Але всім тихенько керують.
Сполучені Штати Америки воювали досить таки потужно, але вони завжди прораховували, планували глибоко всі свої операції, всі свої дії для того, щоб зберегти людей. І Сполучені Штати Америки, воюючи не тільки проти нацистської Німеччини, тому що військова кампанія США починається з Пірл-Харбора 7 грудня 1941 року проти Японії, це в основному перший етап Тихоокеанська війна із використанням військово-морських сил, які вимагали надзвичайно великих ресурсів, які вимагали витрат, і це цілий ряд операцій в Філіппінах, островах Тихого океану, які теж вимагали значних. Вони втратили за свою війну до 440 тисяч осіб. Вінницька область. На сьогоднішній день ми говоримо, що 480 тисяч. Тобто відсоткове відношення 0,03% населення США було втрачено і втрати України. Ми говорили, що майже кожен п'ятий, а по деяких оцінках навіть і того більше.
Кожний п'ятий.
Я дивився і рахував, що це приблизно 24%. Ну, так, десь, як ми і говоримо, да? Це навіть кожен четвертий, це четверта частина населення.
24 – це четверта частина.
Тому ось вам підрахунки. Країна, яка планувала війну, яка зробила дуже великий внесок, і так само поводила Великобританія себе, яка рахувала кожного солдата, яка цінувала кожне людське життя, яка ретельно готувалася до військових операцій, щоб не допустити невиправданих втрат, щоб зберегти життя людей. І
Хочеться вірити, що наші зараз теж так роблять,
Йосип Сталін. Ну, великі сподівання, що ми маємо командування, яке дбає за наших солдат, тому що борня наша із рашистськими агресорами в надзвичайно нерівних умовах. Зрозуміло, що і переважання у військовій техніці. Тому те, що, незважаючи на ленд-ліз, ми маємо надзвичайно агресивну мілітарну країну, яка вкладала левову частку своїх коштів у створення потужних збройних сил, численних збройних сил, надзвичайно мілітарних, насичених зброєю.
незважаючи на ленд-ліз.
І ми ж бачимо, який тривалий період було, будемо говорити так, відставання по боєприпасам, що не давало можливості належно дати відсіч агресору і окупанту. Тому це дуже важка війна для нас.
Пане Анатолію, якщо говорити про Другу світову, тобто навіть більше про німецько-радянську війну і про війну, яка сьогодні йде російсько-українську, І, власне, про шляхи постачання зброї. Я так розумію, що в Другій світовій це було трошки простіше, тому що Росія була, Російська імперія, оця Радянський Союз, він був настільки великий, що там можна було от звідти десь з Мурманська постачати ту зброю, а не прямо під носом в Німеччині через Європу, тому що через Європу, напевно, не можна було.
Ну, ми говоримо про те, що було кілька шляхів було, які забезпечували постачання озброєння, продовольства і всього, чого надавалося Радянському Союзу по ленд-лізу. Це, власне кажучи, шлях через Іран. Це шлях, ну, чого з Росією?
Іран з Росією завжди.
Іран був фактично окупований Великобританією і Радянським Союзом в серпні 41-го року. Тому що були підозри в коаліції вже антигітлерівської, що в цій країні можуть прийти до влади прибічники Гітлера і нацистської Німеччини. І тут війна вже є жорстокою, вибору, як то кажуть, не дають. І, власне кажучи, це один із шляхів був Далекий Схід. Але ці, будемо говорити, магістралі, вони були дуже напруженими. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки воювали вже з Японією. Північний шлях, арктичний, будемо говорити, поставок, він теж був дуже напруженим, тому що це підводні човни німецького військово-морського флоту, це військово-морський флот та авіація, які завдавали ударів по цих конвоях. Насправді дуже і дуже непростими були шляхи поставок в той час. І, ну, я вважаю, що тут ми просто порівнювати не можемо, тому що це якісно і різні речі, але труднощі суттєві з поставками були. Причому, якщо враховувати через північ постачання, це сурова зима, це знову ж таки випробування, які поставали, це віддаленість досить таки суттєва. Навіть та сама Великобританія, яка отримувала допомогу, це теж війна з німецьким підводним флотом, який топив ці кораблі у великій кількості, завдаючи значних збитків. Тому такої простоти і, будемо говорити, легкодоступності поставок цих, звісно, не було. Це було завжди дуже болісно, це було дуже важко, і це знаменувалося теж важкими втратами. Тому що і Великобританія втратила величезний флот, і Сполучені Штати Америки зазнавали теж досить таки суттєвих втрат у ході цих дій.
Ну, власне, як і зараз в Україні, хоча ніби трошки змінився час, але багато є зрадників, які викривають місця дислокації.
Ми не можемо, я гадаю, що ми не можемо говорити про Україну, бо ми ще всього не знаємо, і то цілком логічно і правильно, тому що це є військовою таємницею, і нам туди поки що зась залізати і щось обговорювати.
Не знаємо. Але просто боляче, що є зрадники, які здають цілі для російських кинжалів, які вже і цієї ночі летіли по Україні, як виявилося.
Так. Ну, реалії нашого часу такі, що, на жаль, та п'ята колона, яка засіла в нас, вона свою чорну справу продовжує робити.
І останнє таке запитання.
Стосовно того, які, можливо, ще, можливо, вам зараз щось прийде на думку про цікаві якісь такі факти, про які не говорилися в Радянському Союзі.
Ой, там дуже багато цікавих фактів, і да, ні, вистачить, але я приведу вам такий приклад, як ще процвітала корупція <laughs> при ленд-лізі.
Дуже багато. Нам не вистачить так цих 4 хвилин.
Тобто розподілялися матеріальні кошти.
Нічого не змінюється.
Ну, так, класика жанру. Вінстон Черчилль прибув з візитом до Москви, якщо не помиляюся, жовтень, здається, 1943 року, чи навіть ближче до зими, от точно зараз не пригадаю того, але його вийшла зустрічати урядова делегація. А Великобританія в той час надавала теж свою, будемо говорити, допомогу посильну, чим могла допомогти Радянському Союзу. І це навіть відзначалося в чому? Гудзиків величезна кількість була випущена червоноармійців з надпису ззаду Чикаго, Сполучені Штати Америки. А англійці шили теплий одяг, і вони видавали такі валянки спеціальні, утеплені, можливо, навіть кінофільми вже такої повоєнної доби, дуже часто білі такі показують, перешиті, і шкіряні дублянки, які були з довгими полами, щоб закривати водіїв цих автомобілів, які в холоді тоді працювали. Не було ж такого комфорту, що був обігрів кабіни, будемо говорити, тому спеціальні шапки ці кабіни виділяли. І коли Черчилль прибуває на аеродром, він починає виходити, а його зустрічає делегація. Він каже, це що, каже, профспілка водіїв, каже, вийшла мене зустрічати. Тобто ось ці генерали, секретарі, відповідальні працівники відомств, <laughs> вони просто розкрадали це все.
В дублянках.
Да, ось ці дублянки водійські, вони <laughs> одягнені в них були. Тобто, ну, не той, кому це було потрібно функціонально, щоб рятувати від холоду, а в першу чергу ділили оце серед своїх. Тобто ці речі теж мали місце, і от таке розкрадання воно простежувалося.
Бачите, багато ми не знаємо, але є час, щоб дізнатися, дав би Бог тільки, щоб закінчилася нинішня війна перемогою України.
І щоб ми робили висновки із Другої світової, і з нинішньої війни, і не допускали того страшного кровопролиття, яке на сьогодні ми маємо, яке є бідою для нас.
Так. Я нагадаю, ви слухали програму «Віч-на-віч». Ми говорили про маловідомі факти, які допомогли Радянському Союзу перемогти Німеччину в ході німецько-радянської війни, що була частиною Другої світової, та про паралелі з війною нинішньою. Гостем студії був історик, політолог, доцент Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Анатолій Войнаровський. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.